Сердечно поздравляю з одного з самих хороших сел на Podlasie. З Wojszok. Wojszki. Колись я ходив пішком много по Podlasie, частей, чим теперка. Зробив великий перепинок, чотири літ не ходив. В дві тисячі дванадцятому, тринадцятому, последній раз в п'ятнадцятому рокові ходив. І тоді познавав ті терени. Перший раз зустрів людей, язик, ну і ті хати, хати, які, ну, самі по собі такі виняткові. В скалі Польщі то ніде таких не маєш. Только, только тут Ryboły, Wojszki, Trścianka, Pawły, Kaniuki, Ciełoszki. To je, to je, to, to, to ті села, які, ну, треба поглядіти, коли хтось тут приїде. Ну, а тепер я вернувся, зробив той великий перепинок і після чотирьох літ знов ходжу пішком. Гуляю, гуляю по Wojszkach. Так як колись. Я вельми задоволений. Поздравляю всіх глядачів, всіх, хто в роботі сидить, всіх, хто е, десь там в Варшаві, в Польщі. Ну, тут Польща адміністраційно є. Так. Але то вже інший світ. Так, так що поздравляю ще раз і пока.